На весіллі. О, ми вже розрізали весільний торт. Як розрізали? Звідти мала вистрибнути теща. Цікава математика. Якщо всі китайці візьмуться за руки і встануть в одну лінію, то вони обв'яжуть земну кулю 30 разів. А якщо встануть один одному на голову, то перевершать відстань до місяця 4 рази. А коли б вони всі одночасно помочилися, то їм знадобився б горщик об'ємом 240 мільйонів літрів. Ну а якщо вони сходять по великому, то вивозити цю купу доведеться на 36 тисяч вантажівках. Одні самці міряються довжиною ріг, інші – пишністю хвоста, треті – красою оперення. Але далі всіх пішов самець людини. Одна дитина в домі – це бандит. Двоє – організоване бандитське угрупування. Бабусі і дідусі – могутні покровителі. Котяра – партизан-диверсант. Тато – політичний лідер. І тільки мама ніяк не визначиться, чи то вона каральний орган, чи то жертва свавілля. Начальник пасіки ніколи не міг визначити по обличчю, бухали його співробітники, чи працювали.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.